Santo Padre, Papa Francesco.
Послання Папи Святого, Папи Франциска.
Papa Franjo da bi izrazio
Папа Франциск, щоб показати свою присутність посеред нас,
Medjugorje,
njegovu nazočnost
свою присутність на цьому місці благодаті, яким є місце Меджугор'я,
che siete venuti da tante parti del mondo
da bi izrazio i svoju
щоб показати і свою повагу до всіх вас, які приїхали сюди з різних країн світу.
insieme in questo festival.
Vi koji ste
Ви, які приїхали, щоб разом роздумувати і молитися на цьому фестивалі,
Nel quale ci invita fermamente tutti quanti noi ad apprendere da Gesù come si fa a realizzare in questa vita la propria missione, il proprio incarico.
Želio vam
Папа, Святий Отець, хотів дати вам послання, в якому нас закликає вчитися від Ісуса, як здійснювати особисту місію і план для нашого життя в служінні.
Ci benedice tutti, augura per ciascuno di noi il bene che viene dal Signore Gesù, da Dio Padre, dallo Spirito Santo.
Na kraju
В кінці свого послання всіх нас благословляє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
E vi chiede con insistenza di pregare per lui, che adesso è anziano e piuttosto malato.
I Sveti Otac
І Папа непрестанно направляє послання для всіх і прохання для всіх, до всіх вас, щоб ви молилися за нього, бо він вже є і старенький, і хворий.
Fa di essere il Papa, il pastore della Chiesa universale.
Da bi mogao izvršiti
Щоб він міг здійснити свою службу, яку получив декілька років тому назад, а це є служба Папи Універсальної церкви, спільної церкви.
Sudionicima festivala mladih.
Послання Папи учасникам фестивалю для молоді. Улюблені, у той час, як передає нам євангеліст Матей, Ісус, звертаючись до всіх, каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені
Isus I
і обтяжені, і я облегшу вас».
Jaram moj,
Візьміть ярмо моє на себе
učite se od
й навчіться від мене,
jer sam krotka
бо я лагідний і сумирний серцем.
i ponizna. I naći spokoj duša.
Тож знайдете полегшу душам вашим.
Uistinu jaram je moj
Ярмо, бо моє любе,
i breme moje lako.
і тягар мій легкий.
Kako u ono vrijeme, tako se i danas Isus obraća
Як у той час, так і зараз Ісус звертається до всіх вас.
dragi,
Дорога молоде,
te vam preko žezla godišnje
і в гаслі цьогорічного фестивалю,
nadahnuto čas
натхненного щойно згаданою Євангелією, звертає до вас свій заклик: навчіться від мене і знайдете мир.
upućuje svoj od mene. Učite se od mene.
Ці свої слова
Ove svoje riječi Gospodin
Господь звертає
samo
не тільки до апостолів
ili nekima od svojih,
або когось із своїх друзів,
već svima
але до всіх,
umorni.
хто втомився та обтяжений.
On zna kako
Він знає,
može biti
наскільки важким може бути життя і що існує безліч речей, які обтяжують нам серце,
te da nam mnogo
численні розчарування,
rane,
травми минулого,
tereti,
тягарі, які ми несемо,
nepravde koje
несправедливість, яку ми терпимо,
te voljne neizvježne
і багато непевності та тривоги.
nasuprot svemu
Всупереч цьому всьому появляється Ісус, який звертає до нас свій заклик:
nam dođite k meni,
«Прийдіть до мене і навчіться від мене.
dođite k meni
Прийдіть до мене і навчіться від мене».
od mene. Ovaj poziv
Цей заклик вимагає від нас руху вперед та довіри й не дозволяє, щоб ми стояли на місці,
ukočeni
застиглі та перелякані перед викликами життя.
Zvuči lako.
Це звучить легко, але у важкі моменти ми просто закриваємося у собі.
Upravo iz te
Саме з цієї самотності Ісус хоче вивести нас і тому каже:
dođi.
«Прийди, прийди».
Put izlaza
Шлях виходу у відносинах із Господом,
u gledanju on
у вдивлянні в того, хто нас по-справжньому любить. Однак недостатньо лише вийти за межі себе,
je
але потрібно знати, і у якому напрямку йти.
jer toliko
Бо скільки є хибних пропозицій,
koje obećava
які обіцяють краще майбутнє, проте залишають нас знову на самоті.
iz toga razloga
Тому Господь показує нам, куди йти.
dođite,
Прийдіть до мене. Прийдіть до мене.
dragi prijatelji,
Дорогі друзі,
otvoreno
з відкритим серцем йдіть до Нього.
uzmite njegov
Візьміть Його ярмо й учіться від Нього.
idite,
Ідіть,
učite se.
візьміть і вчіться. Ідіть до вчителя, щоб стати його учнями та спадкоємцями його миру. Несіть його ярмо,
Kojim
через яке відкриєте Божу волю і станете
otajstva njegova križa i
учасниками таїнства Його Хреста та Воскресіння.
jaram
Ярмо, про яке говорить Христос, це закон любові.
To je
Це заповідь, яку Він залишив своїм учням.
ljubiti
Любіть один одного, як я полюбив вас.
ljubio.
Ljubite jedni
Любіть один одного, як я полюбив вас.
kao što ga ja ljubio. Jer pravi
Тому що справжнє зцілення ран людини – це життя, засноване на братерській любові, яке бере своє джерело в Божій любові.
jeste život temeljen koja svoj hodeći
Ідучи разом із Ним
i nasljedujući
і йдучи за Ним,
ga, učit ćete od njega.
ви будете вчитись від Нього.
Je
Він є Господом.
On je Gospod
Він є Господом,
koji
який
nameće
не призначає іншим тягара, якого не носить сам.
kojeg sam obraća se
Він звертається до покірних, малих та вбогих,
jer je sam postao siromašan i ponizan.
бо сам став убогим та покірним.
Ukoliko
Якщо ми дійсно хочемо вчитися,
potrebno se
потрібно впокоритися
vlastito
і побачити власне невігластво та гординю в ті моменти,
one kada mislimo da sve može
коли ми думаємо, що всього можемо досягти самі й своїми силами,
te nateze
і особливо бути готовими вслухатися в слова вчителя.
riječi na taj način
Тим самим ми пізнаємо його серце, його любов,
njegovu ljubav, njegov
його спосіб мислення,
razmišljanja, gledanja,
те, як він дивиться
no biti blizu Gospodina
і діяв. Однак бути поруч із Господом і слідувати за Ним вимагає мужності.
zahtijeva biti blizu Gospodina
Бути поруч із Господом і слідувати за Ним
i njega zahtijeva
вимагає мужності.
Predragi, ne bojte se, ne bojte se, idite k njemu sa svime što nosite.
Улюблені, не бійтеся, не бійтеся, ідіть до Нього зі всім, що несете у своєму серці.
On je jedini
Він єдиний Господь, що пропонує справжню підтримку
koji nudi istinski
й правдивий мир. Наслідуйте приклад Марії, Його та нашої Матері, яка приведе вас до Нього.
Povjerite se
Довіртеся їй, тій, яка зоря морська, знак надії в бурхливому морі, що веде нас до пристані миру. Вона, яка знає свого Сина, допоможе вам слідувати за ним у ваших стосунках з Богом Отцем, у співпереживанні ближнім і в усвідомленні того, до чого ми покликані – бути дітьми Божими.
Biti
Бути дітьми Божими.
u ovom
У цей момент, в самий пік літа, Господь закликає вас відправитися на відпочинок з Ним у найособливіше для цього місце, а це ваше власне серце.
Dragi,
Дорога молоде, поки ви всі дні відпочиваєте в Ісусі Христі, я всіх вас доручаю Пречистій Діві Марії, нашій Небесній Матері,
kako biste
щоб за її заступництвом і прикладом ви змогли взяти на себе солодкий і легкий тягар наслідування Христа.
neka vas
Нехай вас супроводжує погляд Бога Отця,
koji vas
що любить вас, аби при зустрічі з іншими ви могли бути свідками миру, який приймете у відповідь як дар.
Molim
Я молюся в цьому намірі й благословляю вас,
te se ujedno
а також довіряю себе вашим молитвам.
molim Na tu
Молюся в цьому намірі і благословляю вас,
te se
а також довіряю себе вашим молитвам.
u vaše Papa.
Папа Франциск.